Вітаю вас, мої любі мандрівники, у нашому відео про десять найдивовижніших музеїв України. Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу мандрівку, яка розкриє перед нами культурне багатство нашої країни. Будьте готові зануритися у світ історії, мистецтва та науки, де кожен музей – це скарбниця знань та емоцій. Відчуйте себе справжніми дослідниками, адже ми розкриємо таємниці минулого, насолодимося красою сьогодення та заглянемо у майбутнє. Наш перший пункт – Національний музей історії України, справжня машина часу. Тут кожен експонат – це свідок минулого, який розповідає нам про долю нашої країни. Тільки уявіть: старовинні артефакти, козацькі клейноди, документи, що зберігають відголоски минулих епох. Це не просто музей, це живий організм, який пульсує історією, дихає героїзмом та шепоче нам мудрість предків. Прогулюючись по музею, ми ніби перегортаємо сторінки величезної книги, написаної життям наших предків. А тепер перенесемося до мистецького арсеналу, місця, де сучасне мистецтво розкривається у всій своїй красі. Уявіть собі величну будівлю, просякнуту духом творчості, де кожен куточок – це джерело натхнення. Тут ви зустрінете роботи відомих українських та світових митців, які кидають виклик звичним уявленням про мистецтво. Відчуйте, як оживають полотна, скульптури дихають, а інсталяції розмовляють з вами мовою емоцій. Мистецький арсенал – це місце, де можна не тільки милуватися красою, а й поринути у світ фантазії та роздумів. Наша мандрівка триває, і ми прямуємо до Пінчук Арт Центр, справжнього вікна у світ міжнародного мистецтва. Тут ви зможете познайомитися з роботами найвідоміших митців сучасності, які дивують, провокують і змушують замислитися. Кожна виставка – це подія, яка привертає увагу не тільки поціновувачів мистецтва, а й широкої публіки. Пінчук Арт Центр – це місце, де стираються кордони, де мова мистецтва стає універсальною, а творчість не знає меж. Будьте готові до яскравих вражень, несподіваних відкриттів та натхнення, яке наповнить вас енергією. А тепер час для наукових пригод. Запрошую вас до музею науки «Експериментаніум», справжнього раю для допитливих умів.
Тут наука перестає бути нудною теорією, а перетворюється на захоплюючу гру. Ви зможете власноруч провести експерименти, відкрити для себе закони фізики, хімії та біології, а головне – зрозуміти, що наука – це весело та цікаво. Експериментаніум – це місце, де діти та дорослі можуть відчути себе справжніми дослідниками, які розгадують таємниці Всесвіту. Наша мандрівка веде нас до Львова, міста легенд та історії. Львівський історичний музей – це справжнє серце Галичини, що зберігає пам'ять про минуле. Тут ви зможете поринути в атмосферу старовинного міста, познайомитися з його історією, культурою та традиціями. Уявіть собі величні зали, де кожен експонат розповідає свою історію, де оживають легенди та міфи. Львівський історичний музей – це місце, де можна відчути дух минулих епох, побачити світ очима наших предків та зрозуміти, що історія – це не просто минуле, а невід'ємна частина нашого сьогодення. А тепер перенесемося до музею Івана Гончара, де живе душа українського народу. Тут зібрано унікальну колекцію народного мистецтва – вишиванки, писанки, гончарні вироби, різьблені дерев'яні прикраси. Кожен експонат – це витвір мистецтва, створений руками талановитих майстрів, які вклали в нього свою душу та любов до рідної землі. Прогулюючись музеєм, ми ніби потрапляємо до чарівного світу народних традицій, де оживають давні звичаї, лунають народні пісні, а в повітрі витає аромат українського колориту. Наша мандрівка триває, і ми прямуємо до Одеси, перлини Чорного моря. Одеський художній музей – це справжня скарбниця, що зберігає шедеври світового та українського мистецтва. Тут ви зможете помилуватися роботами Айвазовського, Рєпіна, Куїнджі, які вражають своєю майстерністю та красою. Одеський художній музей – це місце, де можна відчути магію мистецтва, насолодитися гармонією кольорів та форм, а головне відчути, що краса може зцілювати душу та надихати на нові звершення. А тепер час для космічних пригод. Запрошую вас до музею космонавтики імені Сергія Павловича Королева, де мрії про космос стають реальністю. Тут ви зможете доторкнутися до історії освоєння космосу, побачити справжні космічні кораблі, скафандри космонавтів та інші унікальні експонати. Музей космонавтики – це місце, де можна відчути себе частиною величезного всесвіту, познайомитися з досягненнями людства у сфері космонавтики та надихнутися на нові відкриття.
Наша мандрівка веде нас до Чернівців, міста студентів та вчених. Чернівецький музей – це справжній храм науки та історії, що зберігає пам'ять про минуле та сприяє розвитку знань. Тут ви зможете познайомитися з історією краю, його природою, культурою та традиціями. Чернівецький музей – це місце, де можна розширити свій кругозір, дізнатися багато нового та цікавого, а головне зрозуміти, що знання – це сила. І на завершення нашої мандрівки ми повертаємося до Києва, столиці нашої країни. Музей історії Києва – це справжній літопис міста, що розповідає про його минуле, сьогодення та майбутнє. Тут ви зможете простежити історію Києва від давніх часів до сьогодення, познайомитися з його видатними особистостями, культурою та традиціями. Музей історії Києва – це місце, де можна відчути пульс міста, зрозуміти його душу та надихнутися його енергією. Ось і завершилася наша захоплююча мандрівка музеями України. Дякуємо, що дивилися наше відео. Сподіваємося, ви відкрили для себе щось нове та натхненне. А головне, відчули, що музеї – це не просто сховища старовини, а живі організми, які дихають історією, мистецтвом та наукою. Не забудьте підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавих відео, які розкриють перед вами нові грані культурного багатства України та світу.